Вам заплатять 60 тисяч доларів за переїзд. Влада швейцарського міста Альбінен оголосила про те, що виплатить тим, хто має намір переїхати сюди на проживання. Зокрема, кожен дорослий має отримувати по 25 тисяч швейцарських франків, приблизно 28 тисяч доларів стартового капіталу. І також кожна дитина отримає по 10 тисяч швейцарських франків. Місто розташоване в кантоні Вале на висоті 1300 метрів над рівнем моря. Його традиційні шалі дивляться вниз, на великі околиці сніжно-білих вершин. А за 7 кілометрів розташований відомий курорт із гарячими джерелами Лейкербад. Попри мальовничість, найчистіше повітря, тишу, останнім часом у місті брак жителів. Через цю проблему влада Альбінена запустила ініціативу, яка має залучити нових мешканців. Головна умова – ви маєте бути молодше 45 років. І ви повинні будете прожити там не менше 10 років.